Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Хочу запропонувати таку проповідь, як поступати, коли члени помісних церков є хворими або переносчиками інфекцій, як їм поступати, ходити на зібрання, не ходити по зібраннях, як в той момент поступати? Здається, таке просте питання, але потрібно над ним так само пороздумувати у світлі Слова Божого. Отже, перше місце Писання ми будемо читати, це буде послання святого апостола Павла, 1 Коринтян, 3 розділ, 16-17 вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? І як хто нівечить Божого храма, то знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. І ще одне місце Писання, це так само 1 Коринтян, 6 розділ, з 19 по 21 вірші. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Отже, звичайно, що відповідь проста, що якщо члени помісних церков, де вони є членами, відчувають, скажімо, що вони мають нежить, чи вони мають нежить, чи вони температуру, чи інфекційно відчувається, що вони вже захворіли, то по-божому не йти на зібрання. Неважливо, яке це зібрання. Чи це звичайне зібрання, то я маю на увазі за графіком, чи це, скажімо, спомин смерті Ісуса Христа. Боже Слово говорить, що наше тіло – то є храм Духа Святого. Отже, ми повинні розуміти, що так само вся церква, вона є храмом Духа Святого. Віруючі люди. Тому <clears throat> з любов'ю до інших людей, до інших членів церкви, якщо ми дійсно любимо їх по-справжньому, ми залишимося вдома і проведемо час вдома з Господом, в читанні Слова Божого на той час, поки буде зібрання. Скажімо, в молитві, в єднанні за народ Божий, за церкву Христову, за зібрання, немов би ми самі будемо присутні разом там з ними. Но ще є деякі люди, і то їх немало, які рахують, що не зважати ні на що. Чи ти хворий, чи ти маєш температуру, чи ти інфекційний якийсь десь, можна сказати, заробив якусь нежить, неважливо.
Йти на зібрання, бо це важливіше, це служіння Богу, це понад усе потрібно бути в зібранні. І ось така є супердуховність в немало з членів церкви, немало на теперішній час у тих питаннях, яка суперечить здоровому глузду. Адже Господь дав нам мудрості, як нам поступати в цій ситуації. Ось ми читаємо послання до Римлян і 13 розділ, читаємо 10 вірш. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Отже, якщо ми дійсно розуміємо тверезо, що ми можемо піти в зібрання і заразити інших членів церкви різного віку, і якщо ми не хочемо їм зробити біди, тобто зла, якщо ми їх по-справжньому любимо, то ми будемо розуміти відповідальність свою, і ми ніякому разі не будемо робити зла ближньому. Тобто ми не будемо свідомо наражати їх своєю присутністю на те, що вони заразилися від нас, знаючи, що нас, можна сказати, є якийсь вірус, чи є інфекція, чи є температура. Тобто ми повинні дбати про ближніх, ми повинні любити їх, не робити їм зла. Це є зло, коли ми свідомо знаючи, що ми в неналежному фізичному стані, а ми йдемо в зібрання. Бо для нас важливіше всього зібрання. Це неправильно, брати і сестри, перед Богом. Ми повинні це усвідомлювати. Навіть більше скажу, це є гріхом. Це є гріхом, заражуючи інших членів церкви, як проти Бога, так і проти Його тіла, тобто проти Христової церкви, проти членів Христової церкви. Ось ми відкриваємо місце Слова Господнього, це буде перше послання, знову вертаємося до Коринтян, 13 розділ, і ми прочитаємо відомий текст Слова Господнього про любов. Ось читаємо з 4-го вірша. Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Зауважмо, я би хотів підкреслити про божественну любов, якщо вона в нас, звичайно, є, то ми будемо, як тут написано, ми не будемо поводитися нечемно. Ми будемо любити братів і сестер.
Ми будемо старатися їм тільки добра робити, добро робити. На славу Божу і для збудування Його тіла, Церкви Христової. Ми ніколи не будемо старатися робити якусь, скажімо, не то що спокусу, а навіть в плані тому зло їм, свідомо наражаючи їх на те, що вони можуть захворіти від нас. Це є дуже серйозно, брати і сестри. Дуже серйозно. Немало героїв таких, які казали, що ми маємо велику віру, пішли в зібрання, позаражували інших. І, на превеликий жаль, навіть трагічно дечому, деякі випадки які закінчилися такими речами. Не можна тих речей собі так дозволяти. Маємо мудрість від Бога. Маємо мудрість від Бога. Пам'ятаємо, що ми так само чинили ближньому добро, а не просто думали про себе. Ще одне місце Писання ми прочитаємо. Це буде Євангеліє Івана, 16, то 15 розділ. Євангеліє Івана, 15 розділ. І читаємо 12 і 13 вірш. Оце моя заповідь, щоб любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Отже, бачите, побачимо, яка любов має бути один до одного, що навіть не то, що усвідомити, що ми не повинні когось заражати, а навіть більше того, ми повинні свою душу віддати за народ Божий, за Церкву Христову, бути готовими віддати і за ім'я Ісуса Христа. Яка це має бути любов між братами і сестрами? Якщо ми маємо температуру, то з любов'ю до інших братів та сестер залишимося вдома, незалежно, яке, як ми говорили, яке це зібрання. Чи це спомин смерті Ісуса Христа, чи це звичайне зібрання. Звичайно, що якщо ще є практика по зібраннях вітається святим поцілунком, то пастор, скажімо, добре вчинить і по-божому вчинить, особливо на час пік епідемії, різної епідемії, розумно він чинить, по-божому, коли пастор відмінить на час піку епідемії святі поцілунки. Це тверезо треба думати, тверезо про ті речі.
Наступне, згадаємо, навіть як в старому заповіті відбувалося із прокаженими. Звичайно, що проказа – це досить серйозна хвороба, її може навіть не можна порівняти з якимись вірусами, я розумію. Але все рівно, що робили з прокаженими? Їх виводили поза стан народу. Так, поки ця проказа, Бог їх не ісціляв, і тоді вони мусили показатися священникові, і тоді знову, щоб вони були присутні серед народу. Отже, як бачимо, Господь ставився до тих речей. Дехто скаже, в новому заповіті Христос уздоровляв прокажених. Уздоровляв, мавши владу і силу від Бога. Звичайно. Але знову-таки, усвідомлюючи, що люди хворі, і наражаючи себе свідомо, спокушуючи Господа, не можна тих речей. Не можна тих речей собі дозволяти. Отже, у старому заповіті, коли хто був прокажений, то його виводили поза стан народу. А коли хто хворий, і він йде на зібрання, і говорить, нічого страшного, у тому немає, треба мати віру, то такий спокушує та випробовує Господа. Ось відкриємо Євангеліє Марка. Євангеліє Марка, 16 розділ. Але перед тим, ніж ми прочитаємо зараз цей контекст Слова Господнього, то згадаємо, як диявол запропонував Ісусові, вивівши його на наріжника храму, і каже: кинься додолу, ангели тебе збережуть, і все буде добре. А Христос йому відповів: не спокушуй Господа Бога свого. Тверезо Господь йому відповів. Тепер читаємо Євангеліє Марка, 16 розділ, і ми читаємо 17 вірш. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. І ось цими місцями Писання інколи теж маніпулюється. Маніпулюється і неправильно до того підходиться. Тому що тут іде мова братимуть змій, чи, скажімо, вип'є, що смертодійне і не буде їм шкодити, треба розуміти, коли людина не знає цього. Тобто, коли, отак як апостол Павло на острові Меліта, Мальта тепер, то він же ж повністю не знав, що там змія. Назбиравши хмизу, Кинувши на вогонь, і ж тоді вискочила змія і його вчепилася за руку. І це було свідчення, що з ним є Бог для тих тубільців, мешканців цього острова. І потім вже певні речі Господь почав діяти через апостола Павла, і там обов'язково утворилася церква Ісуса Христа. Отже, брати і сестри, він не знав цього. Так само і коли не знаєш, що щось тобі смертодійне підсунули. Ти ж не знаєш, ти просто помолився над їжею, над тим, що ти будеш споживати і пити, і нічого не зашкодить. Якщо це дійсно з любов'ю до Бога, з вірою приймати. Но коли ми знаємо, що то смертодійне, но коли ми знаємо, що це змія, і ми хочемо взяти, пам'ятаємо, це рівноцінне спокушувати Господа. І цей номер не пройде перед Богом. Тоді трагічно може закінчитися для нас смертельно ті речі. Так? Брати і сестри, ми маємо тверезість, маємо здоровий глузд, ми маємо мудрість від Бога на ті речі, включаючи тепер поєдную хвороби. Так само розуміючи відповідальність свою перед Богом і перед братами і сестрами. Звичайно, коли через такі речі, навіть через такі речі випробовується наша любов, як до Бога, а особливо до народу Божого. Випробовується. Такі члени церкви, які зловживають, скажімо, і йдуть на зібраннях, попри все, то я більше навіть скажу, вони не то, що по-справжньому не люблять інших членів церкви, вони навіть себе до кінця не люблять, по-справжньому, по-божому. Егоїстично так, вони себе можуть любити і люблять, але по-справжньому, по-божому не люблять. Тому що якщо людина любить інших членів церкви, то вона себе буде любити по-справжньому. Тому пам'ятаємо, що це є велика відповідальність перед Богом. Будь то таке просте питання, елементарне питання, але ставимося до того відповідально. І не впадаймо в крайність супердуховності. Не говоримо, а треба мати віру. Віра потрібно мати, тобто віру потрібно мати, жити згідно Слова Божого і, можна сказати, поступати по Слові Божому і ходити з Богом. Це втілювати Його Слово в своє життя. Це треба мати віру. І завжди кожен віруючий, він має мати цю Божу віру. Але це і зовсім інші речі. Брати і сестри, Бог ніколи не піде проти здорового глузду. Розумієте? Тобто Бог ніколи не піде. От дивіться, згадаймо апостола Петра. Буквально трошки, може, інакший випадок, але ще хочу закінчити цим випадком. Коли апостол Павло, не Павло, а апостол Петро, знаходився в в'язниці, Заперті були двері, 16 вояків його сторожило. Це гарно описується в Дії святих апостолів, 12 розділі. І ось церква ревно молилася, і коли Петро спав, написано, з'явився ангел, доторкнувся до його боку, збудив його, каже: мерщій вставай, іди за мною. І зауважимо, ангел не просто його раз, і якимось чудним образом, і він опинився зразу там біля, скажімо, тих людей, садиби Марка, де за нього молилися. Ні, ангел відчиняє в'язничні двері. Одні, другі, браму відчиняє. Чому? Бо Петро, мавши тіло, в людському тілі, воно не може пройти через грати. Так? Воно не могло пройти, треба було відкрити. Бачите, Бог ніколи не йде проти здорових, скажімо, таких речей, де людина не може цього виконати. Брати і сестри, маємо в цьому мудрість, так само вертаюся до хвороби. Маємо, будьмо відповідальні, любім народ Божий, любім Бога і поступаємо по Слові Божому з любов'ю один до одного. Бажаю всім рясних Божих благословень, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.